Говоримо про розвиток в дітей навички управління емоціями. Управління емоціями важливе для розвитку самовладнання дитини, гнучкості в спілкуванні та відчуття власного «я». Для ефективного навчання управління власними емоціями дітям необхідна допомога батьків і щоб до їхніх потреб ставились з повагою і турботою. Це допомагає підвищити їхню самооцінку, краще справлятися з емоціями та знаходити спільну мову з людьми, що їх оточують. Діти, які мають такий досвід, психічно здорові, вміють налагоджувати добрі стосунки з іншими. Вони частіше відчувають себе щасливими, вміють радіти життю, набагато успішно в обраних заняттях. Допомагаючи дітям справлятися з емоціями, батьки розвивають їхню емоційну сферу. Крок за кроком це допомагає їм досягти того, що поодинці вони не змогли б досягти. Діти вчаться контролювати себе і адекватно проявляти емоції, спостерігаючи, як дорослі взаємодіють з ними і між собою. Можуть допомогти дитині подолати стресові ситуації, наприклад, у моменти потрясінь і невпевненості, з турботою ставлячись до їхніх потреб і показуючи, як краще впоратись зі стресом. При такому ставленні дитина відчуває себе в безпеці і не боїться досліджувати навколишній світ, оскільки впевнена в тому, що батьки про неї піклуються. Відчуття безпеки і довіри важливе для розвитку власного «я» дитини. Довірливі й теплі стосунки з дитиною формують у неї адекватну емоційну реакцію на подію, високу самооцінку, допомагають розуміти емоції інших людей. Діти, яким батьки допомагають справлятися зі складними почуттями, поступово вчаться керувати емоціями самостійно. Навчити дитину управляти емоціями необхідно розвинути в неї відчуття безпеки й оптимізму. Для цього потрібно допомогти їй перейти від негативних емоцій, таких як стрес, страх або занепокоєння, до позитивного стану безпеки і готовності до дій. У свою чергу, для цього потрібно знизити рівень гормону стресу, таких як кортизол і адреналін, підвищуючи рівень гормонів щастя, таких як допамін, серотонін і окситоцин.
В дітей основним гормоном щастя є серотонін. Його рівень підвищується, коли ми присвячуємо дитині час, граємо з нею, разом займаємось чимось, що їй цікаво. Коли ж батьки самі вказують дитині, що їй робити, коли вона повинна займатися чимось за розкладом, дитина перебуває в стресовому стані та швидко втомлюється. Це може викликати в неї напади гніву, недовіру або розлади сну. Високий рівень гормонів стресу послабляє концентрацію дитини, її здатність вирішувати конфлікти і завдання, досліджувати нове. Діти, у яких в дошкільному віці спостерігається високий рівень стресу, частіше проявляють агресію і занепокоєння, гірше конфліктують з однолітками. Однак ніколи не пізно навчитися долати стрес і здійснювати управління емоціями. Коли в дитини високий рівень гормонів стресу і низький рівень гормонів щастя, у неї можуть виявлятися наступні симптоми: високий рівень конфліктності, потреби з висловленням подяки, низький рівень мотивації, пригніченість, проблеми з концентрацією уваги, небажання йти на контакт з усіма, хто її оточує, уникнення інших людей у стресових ситуаціях, стурбованість, настороженість, гіперактивність, неадекватна поведінка, швидка стомлюваність, проблеми зі сном. Коли батьки розуміють взаємозв'язок між емоціями дитини та її поведінкою, вони можуть, ґрунтуючись на емоційному досвіді дитини, допомагати їй розвиватися. Прояв турботи, збільшення кількості тактильних контактів з дитиною знижують з неї рівень гормонів стресу, підвищують рівень гормонів щастя. Дитина, яка має багато тактильних контактів, легше реагує на стресові ситуації, швидше заспокоїться. Термін емоційна регуляція позначає стан, коли дитина розвинена достатньо. Кількість емоцій, моделі поведінки та фізіологія механізмів, за допомогою яких вона реагує на ситуацію, відразу або через деякий час. Допомогти дитині забезпечити свої потреби не означає захистити її від усіх стресових ситуацій і розчарувань. Дітям потрібні життєві перешкоди, з якими вони можуть упоратись. Це розвиває в них навички вирішення життєвих завдань і емоційної саморегуляції. Турбота про дітей допомагає знизити рівень гормонів стресу і підвищити рівень гормонів щастя, як у дітей, так і в їх батьків.
Діти менш схильні до стресу, коли їм дозволяють самим вирішувати, коли і в якому темпі виконувати завдання.